Максим Дядюнець, перший номер, другий страж, він же й капітан Павло Андрієнко, номер шістнадцятий. Сьомий Андрій Огнистий, одинадцятий Артем Аніскін, сімнадцятий Володимир Кульматицький, восьмий Андрій Науменко, сорок п'ятий Віталій Нестерук, двадцять перший Руслан Савенко, вісімнадцятий Сергій Чупурнюк і сорок четвертий номер Євген Яблонько. Зараз, друзі, забито перший гол у цьому поєдинку і красивий, красивий гол. Кіпера Анреала. Отже, є швидке взяття воріт у звітному матчі. Руслан Савенко із правої. Ну це просто радіокерований удар. Є е, повне сподівання і надія на те, що Анреал сьогодні боротиметься за максимальний результат. Олександра Крючкова, то в такому випадку Анреал у таблиці в режимі лайв обійде АТЛ і випереджатиме на один пункт. Анреал зможе стати сьомим у турнірному. Подколзін і ще боротьба вже між Скороходом та Френдом. Скороход підхоплює. Скороход. Скороход і правіше на В'ячеслава Вдовику, той у ближній. п'ятнадцята. Скороход направо. Вовченко. Вовченко обходить. Вовченко. Удар по воротах. До підтримки Френдів у нашому чаті ще Михайло Кустов та Олег Єгоров долучилися. Вдовика, хороший ривок, Вдовика. В'ячеслав у ближній. Андрій Огнистий закликає партнера теж долучитися, підтримати пас на Віталія Нестерука. Віталій Нестерук, удар з стріл. Подколзін перший, ніж адресат Огнистий. Подколзін зараз треба розвинути атаку. Передача йде правіше від вісімнадцятого номера. Та після рикошету від суперника аут Френди здобули. До завершення першого тайму маємо ще сорок секунд. Кульматицький. Кульматицький момент в роздягальню. Вовченко. Вовченко, момент, Рожко! Не забиває Рожко. Паузу, яку дає арбітр. Рефері вказав розіграш на користь Анреала, ще й там і жовта.
Падіння Яблонько. І після контакту з ним за обличчя тримається Дмитро Рожко. Френди, друзі, починають збирати жовті картки зі стартом другої половини. Скороход. Низом Скороход, Дядюнець добивання і Дядюнець. Анреал по перерві. Другий командний. Розіграно штрафний Аніскіним із Чепурнюком. Сергій. Сергій Чепурнюк грає. Нестерук! Гол! Френди! Френди показують, як потрібно робити. Як потрібно було робити Анреалу, потрібно було з... Кульматицький. Іванов знову помилка від Анреала і гол приходить третій. Володимир Кульматицький. Ну що ж, це робочий гол від е, воріт, е, на яке е, скоріш награв е, Френд Кульматицький. Друзі, три нуль, тридцять четвертий. Огнист. Нестерук. Аніскін. Нестерук. І Аніскін одержить передачу. Гол. Віталій Нестерук. Класний асист від Віталія. І забиває Артем Аніскін. Він відкрився під цю передачу. Гол плюс пас у своєму активі. Огнистий розганяє два нереальних, але не помітив. Голкіпер, голкіпер, він зараз збиває. Друзі, спочатку була про рукою, діставав м'яча, а потім уже коли Огнистий продовжував, мав намір. Потиметься. Вирок арбітрів буде виконано. І Андрій Огнистий. Андрій Огнистий повз голкіпера м'яча відправляє. Стане рахунок уже й п'ять нуль на користь френдів. І його друга результативна дія всім поєдинку. Трохи більше десяти секунд чистого часу. Френди одержать сьогодні свою восьму.